Ця сьогоднішня відправка у нас не звичайна. Я попросив командира одного із підрозділів Національної гвардії, колишнього мера Могилева-Подільського Михайла Савалюка, отримати цю передачу, ці ящики, ці он борошно, дитячий одяг, ну, ще дитячий одяг, вон ще дитячий одяг, і ще дитячий одяг, одяг, і ще ось. І отут, і ось печиво, от ще, а ось яблука ще в цьому ящику, і ще печиво. А це продукція Донецького булочно-кондитерського комбінату, який працює на території окупованій, але торгує, з, зокрема, з ямпільськими торговими точками, співпрацює, і ми звідси відсилаємо назад в Донецьку область, Луганську область. І наші національні гвардійці, на моє прохання, відправлять оце дітям в підвалах, які, які зараз в розбомблених таких житлових приміщеннях, отаку, отаку цю відправку. Я дякую тим, хто долучився до пожертв, хто допомагав, хто збирав. Ось сьогодні це все зараз буде оформлено і відправлено туди, в район Станиці Луганської. Там через місцеві органи влади, через місцевих активістів, допомогою Національної гвардії це буде роздано місцевому населенню, яке страждає від того, що окупанти, вороги України, розірвали нам мирне життя і створили таке пекло. Дякую, слава Україні!